Перший віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров анонсував призначення базової соцдопомоги через застосунок «Дія». Урядовець зробив це в своїй колонці для ер бе ка Україна. За, за його словами, команда розпочинає бета-тест сервісу, який, мовляв, не має аналогів в інших країнах. Розмір виплат, як зазначає Федоров, роз-, розраховуватиметься індивідуально. Для цього потрібно буде лише подати заяву в застосунку «Дія».
Ну, от зараз, напевно, не стільки про Дію поговоримо, скільки про те, що це за е, соціальна допомога базова, да, хто має на неї право. Олександр Вознюк, член громадської ради при Міністерстві соціальної політики, до нас доєднується. Пане Олександре, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Доброго дня, доброго дня, студія.
Ну, давайте дійсно з цього і почнемо.
А, з приводу,
Хто, хто може отримати, да, цю базову допомогу? Будь ласка.
а, дивіться, цю базову експеримент, до речі, гарна ініціатива уряду з приводу запровадження експериментального надання експериментальної постанови або проекту щодо надання базової соціальної допомоги. Про що йде мова? Наразі є різні соціальні допомоги для малозабезпечених сімей, для родин, де мати виховує без батька дитину, для родин, які втратили годувальників і так далі. Тому ці різні соціальні послуги чи соціальні вида-, допомога, вона є різна. Наразі, на сьогоднішній день, уряд пропонує експериментальну постанову щодо надання базової соціальної допомоги, яка буде дорівнювати чотири тисячі п'ятсот. Вона буде розраховуватися від кількості членів сім-, членів родин в сім'ї, і від цього буде формуватися відповідна формула. Якщо цей проект успішно буде мати позитивні результати, то відповідно цей проект буде запроваджений на всій території України. Передбачається, що ми відходимо від поняття прожиткового мінімуму, який, до речі, з радянщини ще тягнеться, а ми переходимо на інші стандарти соціальної допомоги або підтримки родин, які потребують постійної соціальної допомоги. Але е, ми маємо розуміти, що ціни ростуть, е, послуги ростуть, і маємо відповідно цю базову соціальну потребу розрахувати під сьогоднішні запити на потреби конкретних родин або е, там членів їх родин сім'ї. Що хотів е, також зазначити, що важливим моментом є про те, що будь-які зміни ініціативи, вони мають бути адмініструватися як безпосередньо особа звертається до ЦНАПу, Центру надання адміністративних послуг, або управління соціального захисту населення, або, як пан Федоров зазначає, що це буде електронна відповідна оформлена заявка, людині не потрібно нікуди йти, і ця відповідна, ця відповідна заява буде генеруватися в системі, і де, це, де ця Відповідно, ми знаємо, що пенсійний фонд буде збирати ці заяви і адмініструвати.
Угу.
Сьогодні у нас пенсійний фонд виступає як виплатною касою. Але хочу зазначити, для того, щоб запрацювала експериментальний цей процес базової соціальної допомоги, я розкажу в цифрах. Наразі зараз ми прив'язані до прожиткового мінімуму дві тисячі триста гривень, а пропонує уряд чотири тисячі п'ятсот гривень. Ну, як не, як би там не було, але все ж таки е, сума набагато більша, чим е, наразі вона є. А як воно буде працювати, які будуть зворотні зв'язок, ми побачимо, як запрацює сам процес. Але найголовніше, від соціальна допомога не повинна стати постійною. Ми маємо інший механізм запропонувати людям, максимально запропонувати моделі зайнятості, взяти кредит нульовий, дати строкові кредити, безстрокові, короткострокові кредити, створити власну справу.
Угу.
Тобто метою будь-яких соціальних ініціатив саме має бути політика зайнятості. Якщо ми не будемо переслідувати політику зайнятості, у нас навіть не буде коштів на оцю експериментальну процес, це який ініціює сьогодні нова прем'єрка, чотири тисячі п'ятсот, тому що ми не будемо мати з чого. А брати постійно кредити і накопичувати борги – це не спосіб досягнення результату.
Пане Олександре, да. Але в мене, знаєте, яке питання? От ви слово «експериментальний» вже чотири рази зараз у вашій відповіді висловили, да? Що це означає? Це означає, що якщо буде експеримент невдалий чомусь, то цю єдину допомогу просто скасують? Є така небезпека?
Е, дивіться, експериментальним цим проектом назвав сам уряд. Ми взяли з тексту документу, як вони самі його назвали. Ну, і мені самому не подобається слово пілотний проект чи експериментальний. Тому він називається експериментальним, можливо, пілотний, тому що ми не знаємо, які будуть результати або очікувані результати від цього проекту. Якщо він вдасться, він буде масштабований. Якщо він не вдасться, то тоді е, придеться змінювати іншу модель, застосовувати е, так званої базової соціальної потреби чи ні. До речі, поки ми з вами спілкуємося, в нам в чаті Міністерство соцполітики, сім'ї і єдності надіслали вже проект закону з приводу цього питання, яке ми з вами обговорюємо.
О!
Хоча насправді попередній уряд е, дуже часто намагався ініціювати цю проблему, а по факту вони просто розмовляли, а нічого не робили.
Цікаво. Пане Олександре, але в мене уточнення, в мене уточнення, а от якщо ця базова соціальна допомога лишається, а що з іншими допомогами?
Переконаний, що пані...
Ну, у нас же отримували там мами-одиначки отримували свою допомогу, люди з інвалідністю свою допомогу, малозабезпечені свою, ну, умовно, що буде з оціма всіма допомогами, які були різних розмірів?
Так якраз це і називається базова, тому що ми об'єднаємо всі ці маленькі соціальні виплати. По інвалідності там одна сума, по народженню інша, по малозабезпеченню, малозабезпеченій сім'ї це третя допомога. Втрати годувальника – це четверта, це там дуже маленькі суми. Вони просто реально не витягують для цих родин той результат, який хоче мати уряд. Я думаю, що ми взяли...
Тобто менше грошей ніхто не отримає, отримають навпаки більше.
Менше грошей точно ніхто не отримає, але буде більше грошей. Просто дивіться, є один маленький нюанс, про який багато ніхто не кож-, не хоче говорити, особливо, особливо політики, де-, депутати, міні-, міністри. Ніхто не говорить про те, що всі соціальні виплати підв'язані під, під оцей прожитковий мінімум. Ми маємо від нього відірватися і забути цей стандарт.
Відійти.
Тому що це копійки. А якщо ми якийсь єдиний стандарт, наприклад, базова сума п'ять тисяч, і від неї ми відштовхуємося і до, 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 додаємо ще плюс додаткові виплати, і це, наприклад, на виході може бути дев'ять тисяч до базової суми. Але якщо ми будемо завжди при прив'язку прожитковий мінімум, ну ми вже його пережили. Ми сьогодні живемо в конкурентному світі. Ми є запит, економічна сп-, сп-, економічна складова. Це ж, це ж, я ще раз повторюсь, це радянські залишки, яких ми маємо позбавитись і перейти на інші стандарти.
Угу.
Тому що ми, ж, Україна заявила, і тим більше для України заявила, як країну-кандидата в Європейський Союз.
Так.
У нас, до речі, в декількох кластерів саме стоїть питання соціального вирішення питання соціального компоненту. І там є стандарти, як треба жити людям, які, на жаль, не можуть або є в певних обставинах і не можуть вийти в соціально-економічну конкуренцію. І тому хочемо ми, не хочемо, нам це треба, ці директиви, які нам будуть нав'язувати європейське товариство, куди ми хочемо йти, ми маємо це виконати.
Так. Пане Олександре, ну дійсно, і ми чекаємо, коли ви розберетеся, вам скинули законопроект, і чекаємо на подробиці, і будемо раді вас бачити, пояснювати нашим глядачам цю тему, тим більше, що це стосується чого?
І ми від цього не втічемо.
Грошей. Це важливо. Олександр Вознюк, член громадської ради при Міністерстві соціальної політики, був з нами.